Ці теплі куртки для наших військових шиють на хутрофірмі «Тисмениця». Крім потужних державних замовлень, це допомога волонтерська. Безкоштовно пошитий одяг для зими – це куртки, рукавиці, шапки – все це наше українське. Хутро овчина з Одеси, водовідштовхуюча тканина з Черкаського шовкового комбінату, пошиття хутрофірми «Тисмениця».
Ну, насамперед, моя позиція, позиція нашого колективу, тих людей, які сьогодні в мене за спиною, тобто які працюють на хутрофірмі «Тисмениця», всіх її виробничих підрозділах. Хто приходить за допомогою, хто приходить за підтримкою, ми стараємося нікому не відмовляти. Де можемо, чим можемо, плече підставляти. Що можемо подарувати, то подарувати, що можемо взяти у складчину, тобто щось трошки вони заплатять за якісь матеріали, ми відшиємо. Це знає колектив, це знають працівники, це знають робітники, ті, які шиють. І кожного дня практично ми стараємося десь якійсь структурі, організації, десь якимось волонтерам якусь часточку того, що ми робимо, з чимось поділитися. То ви приїхали зараз, ми приготували 10 теплих курток, ми приготували 10 пар рукавиць, ми приготували 10 шапок, такий комплект, в тому числі і 10 наших новорічних подарунків, які ми самі організовуємо, збираємо, формуємо вже кілька років. Тобто такий невеличкий святковий подарунок від колективу.
Волонтер, депутат районної ради Дмитро Сатур на собі випробовує комфортність одягу. Тепло, зручно. І в цю зимову пору року такі обладунки якраз доречні.
Сьогодні ми забираємо теплі куртки зимові для солдат. Це благодійна акція. Іван Михайлович передзвонив, що дає на АТО нам теплі бушлати, а також подаруночки для солдатів на Новий рік, щоб хлопці теж могли відсвяткувати і зустріти наш Новий рік і Різдво.
Хутрофірма «Тисмениця» пошила уже 1500 пар рукавиць. А щодо шапок, курток, то директор хутрофірми «Тисмениця» Іван Артимович, депутат обласної ради, сказав, що втратив уже лік, скільки пошито цих обладунків, адже з вересня місяця дане підприємство працює без вихідних. А ще напередодні свята Миколая, Нового року та Різдва, крім теплого одягу, який повезуть тисменицькі волонтери, і власноруч складені цукеркові подарунки, теж свого власного українського виробника.
Ну, це ми самі вже кілька років підряд ми формуємо самі новорічні подарунки, ми заказуємо спеціальну коробку від нас, ми даємо вітальну листівочку від колективу. І тут є 650 грам, то такий добротний новорічний подарунок, але зроблений нашими дівчатами, зібраний з нашими кондитерськими підприємствами українськими, тобто свіженький, тільки-тільки зібраний, тільки доставлений, так що я думаю, що їм він посмакує там.
А ще на хутрофірмі будуть пошиті безрукавки, зразки яких розроблені працівниками даної фірми з овчини та штучного хутра. 3000 штук в планах. Тисменицькі хутровики дані безрукавки пошиють безкоштовно, а ці безрукавки будуть використані під натівські захисні костюми.